Проблема з дитячими життєво необхідними лікувальними сумішами досі не вирішена у Білопільському районі Сумщини, єдиному в області. Т С Н розповідала про трьох дітей, у яких тяжке генетичне захворювання, фенілкетонурія. Вже кілька місяців вони не отримують необхідних ліків. Це призводить до незворотніх процесів в організмі. Чиновники не можуть визначитися, хто має виділяти кошти – область чи район. Потрібно близько тринадцяти тисяч гривень на одну дитину на місяць. Чому діти страждають і не отримують лікування, місцеві чиновники пояснити не змогли, а голова району втік від знімальної групи Т С Н через чорний вхід. Губернатор пообіцяв проблему з ліками вирішити, а винних покарати.
Казали в сюжеті, що це обласні кошти. Ні, це кошти районних бюджетів. І ми даємо термін до кінця травня місяця, тобто на перше червня цього року ми повинні це питання вирішити. Якщо не буде вирішено, я сказав, цей керівник буде звільнений.